Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз прогуляємося по садовому центру, по відкритій площадці. Зараз перед вами кортаденія була, декоративна трава, така низькоросла. І ось перед вами дуже цікавий сорт бузини, декоративне листя, отакі от квіточки невеличкі, але, мабуть, маючи таке листя, не потрібна ніяка квіточка. Назви рослин ви бачите, тому можете зупинити, прочитати і знайти інформацію у інтернеті. А ось рослинка, яка мені дуже сподобалася, і, в принципі, я про неї майже нічого не знала. Це дуболисна гортензія. Рослина, яка росте, має морозостійкі сорти і росте в нашому кліматі. Ви бачите, які в неї симпатичні листки, і вона цінується аж ніяк не за квітування, як ми привикли. Гортензія – це перш за все квітка, а ось за оце листя. Із цієї рослини виходять дуже шикарні живоплоти, такі куртинки. І рослина, яка ще, практично не займала місце у садках і не використовується так масово, як великолиста або метельчата. Але потрібно, я думаю, на неї звернути увагу і спробувати у своєму садочку. Рослина заслуговує цього. Ще одна декоративна рослина, яка ціниться за колір свого листя. Це клен декоративний або японський, тут дуже багато назв. Дивіться, має багато сортів і теж вже почала займати місце на наших декоративних садочках поряд із призвичним листячком. І, як бачите, я проводжу так, щоб ви могли подивитися сорти. Хоч, здається, нічого цікавого, але у різні періоди року рослина має різне листя і такі яскраві фонові п'ятна. Це дуже гарно у садочку. І ще на сьогодні ми пройдемося по ось далі хвойникам. Як бачите, я старалася вам показати все. Ця рослинка така зовсім цікава. І тут я більше звертала увагу не на назву сортів, а на те, як обрізані рослини.
дизайнерська робота, скажімо так, і дуже вражаюче вміння майстра садівника, який зробив такі форми. Будемо прощатися, насолоджуватися. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Тим, хто вперше на каналі і сподобалося, залишайтеся, підписуйтеся. Як завжди, буде багато нового. Бажаю всім миру, скорішої перемоги і зустрічі на рідній землі. До зустрічі!